Для нас важлива історія Київської Русі, держави, заснованої річковими кочівниками з півночі, які називалися Русь. Як ми знаємо, Русь в десятому-одинадцятому століттях встановила своє панування над слов'янами, осілими землеробами, мешканцями лісових просторів Сходу Європи. Так само в цю епоху і інші мореплавці з півночі, вікінги, підкорили багато різних країн – Англію та Нормандію, Сицилію та Ірландію. Однак поруч з Київською Руссю, з великими віковічними лісами, в яких Русь створила мережу своїх військово-торгівельних факторій, знаходився майже безкінечний степ із множиною різних кочових народів. Своє самобутнє степове населення тут існувало задовго до приходу Русі у Київ. Вже у часи Київської Русі літописи зафіксували печенігів, половців, чорних клобуків та інших степняків, що були сусідами руських князів.